Всім доброго вечора! У нас акція починається завтра на ранкові і вечірні капсули клітинного харчування. Ранкові ЛФ8. Встигніть зробити замовлення, тому що акції на ЛФ8 бувають раз в рік, дуже рідко. І люди дуже часто запитують про ці акції. І завтра саме такий день, коли починається акція. Ранкові капсули ЛФ8 дають заряд енергії на весь день, знімають втому, підвищують увагу, ясність. Вони мають противірусну, протигрибкову і протипаразитарну дію, дуже економні, нормалізують тиск, сон, рівень цукру, обмін речовин, роботу щитовидної залози. Боже, скільки результатів є по щитовидці, нирок, кишківника, нервову систему зміцнюють, імунну систему. Так, покажу. От, це є ранкова капсула, вечірні. І на вечірні буде акція. Вечірні капсули нормалізують сон, знімають тривожні стани. Також вони дуже добре проводять детокс, очистку вночі. В людини заспокоюється нервова система. Повний опис і склад одних і других капсул я вам дам в приваті. Пишіть, я вам текстом скину. І встигайте. Цим відео хочу я повідомити тих людей з команди моєї, хто робив замовлення, хто буде робити замовлення, хто самостійно робить, або також кому потрібно допомогти, то ви мені напишіть. А для нових це є чудова можливість пробувати капсули з меншої ціни. Це є реально дуже гарна можливість для вас. Плюс, коли ви візьмете ЛФ8, то вам, хто перший раз, то вам цієї капсули одної буде на 3-4 дні. Відповідно, 3 пачки будете пити, ну, місяців 7-8. Тобто це дуже вигідно. По ціні це неймовірно вигідно, те, що робить цей продукт. Так що звертайтеся, пишіть, і все зробимо з вами. Зробимо всі замовлення і буду далі бачити вас щасливими і здоровими, і енергійними. Так що чекаю в приватних повідомленнях.